Слухайте це відео до кінця, і Господь зцілить, захистить і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Боже мій, Отче Небесний, Творче всього видимого і невидимого, перед Тобою, як перед світлом неприступним і джерелом життя, стою з покірливим серцем і схиляю голову, визнаючи велич Твою. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ти єдиний всемогутній, єдиний, хто має силу дарувати життя, настановляти на шлях праведний, огортати любов'ю безмежною, Твоєю волею створено весь світ і все, що його наповнює, і Твоїм промислом керується усе на шляху спасіння. Господи, прийми моє покаяння за гріхи мої, вільні та невільні, свідомі і несвідомі за все, що вчинив я словом, ділом, думкою чи недбалістю. Смиренно визнаю перед Тобою неміч Твою, недостойність Твою стояти перед обличчям Твоїм святим, та в надії на милість Твою припадаю до Тебе. Визволи мене від злих навичок і даруй оновлення духа мого, щоб я був угодним Тобі. Господи, даруй мені зміцнення у вірі православній, щоб вона була непохитною і щирою, просвіти розум мій і серце, щоб я міг пізнавати Твою святу волю, щоб у надії любові йти шляхом правди Твоєї. Подаруй мені, Господи, стійкість протистояти спокусам і відкинути гріховні помисли, щоб жити у благодаті і чистоті перед Тобою. Господи, Духом Святим укріпи мене на всі добрі справи, направляй мене у праці й служінні, щоб кожне діло моє було на славу Твою, на благо ближніх. Даруй мені милосердя, щоб я був милосердним і доброзичливим до всіх, хто в потребі, і щоб я не зневірявся у скорботах, а приймав їх, як випробування на шляху до спасіння. Господи, зглянься на мене, коли я слабну, коли серце моє охоплюють скорбота і випробування. Допоможи мені у часи важкі, зміцни мене в терпінні, щоб я приймав кожен день із вдячністю, знаючи, що Ти лікар душ і спасіння Ти дарував мені, визволи мене від усякого зла, від ворогів видимих і невидимих, від звабливих думок і помислів, що спокушають мене, віддалятися від Тебе. Господи, нехай буде воля Твоя в житті моєму, настав мене, щоб я прагнув усього, що наближає мене до Тебе, щоб бажання мої були чистими, згідними з волею Твоєю святою. Даруй мені розсудливість та міру в усіх ділах і справах моїх, щоб я чинив так, як угодно Тобі, у згоді з заповідями Твоїми. Господи, прошу Тебе, покрий мене своєю благодаттю, допоможи мені на шляху життєвому, даруй милість Твою зміцнення, благослови мене на кожен добрий намір і діло, щоб усе було на славу Твою, на спасіння душі моєї, зціли мене від немочей, просвіти розум мій, очисти серце моє, щоб я у чистоті серця і мирі душевному міг служити Тобі з вірою і надією. Господи, нехай милість Твоя буде завжди зі мною, даруй мені покров і захист, освяти життя моє, дай силу від Тебе та мудрість, щоб у кожному діянні й слові славити ім'я Твоє святе. Нехай Твоя благодать зміцнить мене на шляху спасіння, щоб, долаючи немочі й спокуси, я не відхилявся від істинної дороги.
Господи милосердний, прости мене і прийми молитву цю покірну, очисти мене від усілякої неправди, освяти й провадь мене шляхом праведним, нехай через Твою благодать і милість буде прославлене ім'я Твоє у всіх справах і днях життя мого, бо Ти єдиний Бог наш, милосердний і святіший, і Тобі ми віддаємо славу, честь і поклоніння на віки віків. Амінь. Господи Боже сил, Царю Небесний, милосердний Спасителю наш Ісусе Христе, Ти, що зійшов на землю задля спасіння людства, перед Тобою стою з покаянням, страхом і трепетом. Напишіть імена та прохання в коментарях. Молюся до Тебе, Владико наш, знаючи, що я грішний недостойний, бо прогрішив перед Тобою думками, словами, діяннями і серцем моє осквернене беззаконнями, але Ти, як Отець милосердний, Спаситель безмежної любові, не згадуй мені провини мої, не суди мене за неправди мої, але очисти мене і помилуй, бо Ти є джерело всякої благодаті, Ти є цілитель душі тіл наших, Ти є визволитель від усякої скорботи і небезпеки. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що прийшов у цей світ, аби визволити нас від темряви гріха і дарувати нам світло спасіння. Молю Тебе нині, поглянь на мене з висоти святого престолу Твого, і почуй покаяння моє, почуй благання моє, омий мене від усякої нечистоти, осяй мене благодаттю Твоєю, захисти мене від зла і спокус світу цього, що підступно тягне душу мою до загибелі, о Спасителю наш, спокою нашої радости, язик мій неспроможний вмістити всю хвалу Тобі, бо Ти є світло неприступне, вічне і дивне, я не гідний стояти перед лицем Твоїм, але з глибини серця свого кличу до Тебе. Господи, прости мене, нахили до мене вухо своє і зглянься на мою неміч, на осквернене гріхом життя моє, на тривогу душі моєї перед величчю Твоєю. Нехай зійде Твоя милість, нехай осяє мене Твоя благодать, щоб служити Тобі вірно всі дні життя мого, щоб не зрадити Тебе, не покинути надію на Тебе в скорботі й радості. Господи Всевишній, простягни руку свого захисту наді мною, охорони мене від ворогів видимих і невидимих, від духів лукавих, що спокушають душу мою, і від усякого зла, яке чатує навколо. Дай мені силу і мужність, щоб не впасти, дай мені мудрість, щоб берегти Твої заповіді, і дай терпіння, щоб прийняти з вдячністю все, що Ти посилаєш мені, бо Ти є Отець наш Небесний, Ти є пастир добрий, Ти є скеля і опора, на якій стоїмо. Без Тебе немає спасіння, без Тебе душа моя порожня і безсила. О ім'я Твоє святе Ісусе Спасителю, поклоняюся Тобі і величаю Тебе, бо Ти є Альфа і Омега, початок і кінець, що утримуєш світ у своїй долоні. Тобі належить слава і честь навіки, і з покоління в покоління Твій люд прославляє Тебе, як єдиного істинного Бога. Благослови мене і сім'ю мою, народ наш, щоб ми перебували під покровом Твоїм, під захистом Твоїм, бо немає сили у світі сильнішої за Твою любов, і немає нікого, хто так любив би нас, як Ти, Господи. Смиренно благаю Тебе, даруй мені серце чисте, даруй віру непохитну, любов вірну, що не охолоне. Направ мене, Господи, шляхом істини, шляхом спасіння, відведи мене від доріг гріха, від спокус, від оману світу цього, від тих, хто бажає погубити душу мою. Ти є правда, ти є життя, і без тебе немає життя. Спасителю мій, будь мені щитом, будь мені фортецею, захисти мене від небезпек, що загрожують мені. Нехай зміцнить мене Твоя рука, нехай обійме мене любов Твоя, нехай осяє мене благодать Твоя, о Ісусе, Сину Божий, Агнче Божий, що взяв гріхи світу на себе, змилуйся над нами, поглянь на нас, як поглядав Ти на скорботних, як зцілював немічних, як обіймав і милував грішників, прости мені гріхи мої, визволи мене від ярма пристрастей і пороків, і нехай душа моя, що страждає, мучиться у тривогах, знайде спокій у Тобі, відчує Твоє тепло і Твоє світло, бо Ти є вершитель спасіння мого, і до Тебе прибігаю, як до єдиного заступника мого. Господи, помилуй мене, бо я як лист знемагаю, як подорожній у пустелі шукаю тіні під крилом Твоїм. Подаруй мені цю тінь, захисти мене, проведи мене через бурі хвилі життя мого, щоб я міг іти до Тебе з надією, любов'ю. Благослови мене, зміцни у днях випробувань, не дай мені впасти під тягарем скорбот, але наповни мене силою від Духа Твого Святого. Нехай Його мудрість осяє мій шлях, нехай Його благодать наповнить серце моє, і нехай душа моя не злякається жодної бурі, бо Ти Спаситель мій, Ти Бог мій, Ти маяк серед темряви, що провадить до життя вічного. О Владико, що стерпів гіркі муки на хресті, задля спасіння роду людського, зглянься на мій біль і тривогу, наділи мене своїм миром, нехай наповниться душа моя любов'ю Твоєю, і нехай з вуст моїх лине тільки хваління Тобі, бо Ти єдиний Бог, Ти єдиний Спаситель, і вся слава належить Тобі, як на небесах, так і на землі, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, прийди до нас у немочах наших і наповни серця наші благодаттю Твоєю, світлом і любов'ю. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що все бачиш і знаєш, сокровенні таїни серця, піднеси нас із пітьми сумнівів і скорботи, щоб ми ходили у світлі Твого обличчя, перебуваючи в Твоїй вічній присутності, як сказано, лише у Бозі спокій душі моєї, від Нього спасіння моє. Господи, будь твердиною і Спасителем нашим, будь надією нашою щитом у часи випробувань, даруй нам силу і твердість у вірі, щоб ми на Тебе покладали всю надію нашу і відчували Твою присутність навіть у скорботах і спокусах. Господи, Ти є світло і життя наше, Ти Спаситель наш, як написано, Господь світло моє, спасіння моє, кого буду боятися. Тож просимо Тебе, будь нам світлом і провідником у житті нашому, не дай нам впасти у відчай чи в темряву, а зміцни нашу віру, щоб ми могли завжди йти Твоїм шляхом, який веде до спасіння.
Нехай Твоя любов і милість провадять нас на стезі правди, щоб ми мали міцну основу у випробуваннях і не зійшли з дороги праведності. Як олень прагне до потоків води, так душа наша прагне до Тебе, Господи, як у Святому Писанні сказано, як лине олень до водних потоків, так лине душа моя до Тебе, Боже. Ти є джерелом життя, тож наповни нас благодаттю Твоєю, щоб ми не мали спраги у пустелі цього світу. Нехай Слово Твоє буде водою живою, що втамує нашу спрагу, а молитва підкріпленням на дорозі до Тебе. Ісусе Христе, Спасителю наш, Ти бачиш тягарі сердець наших і немочі наші, як сказано, кинь на Господа тягар свій, і Він підтримає тебе. Праведнику ніколи не дасть похитнутися. Ми вручаємо Тобі всі наші турботи і смутки, бо Ти є опорою і потіхою нашою. Даруй нам мир, який перевершує всяке розуміння, і навчи нас вірити у волю Твою святу, навіть коли вона для нас незбагненна. Спаси нас, Господи, від тривог цього світу і даруй нам відчуття Твоєї невидимої, але потужної підтримки. Господи, Ти наш притулок і захист, як написано, Ти моє прибіжище і твердиня моя, мій Бог, на якого я уповаю. Захисти нас від усіх ворогів, видимих і невидимих, що посягають на душі наші, які хочуть звести нас із правдивого шляху. Даруй нам духовну силу, щоб ми завжди стояли непохитно у вірі, озброєні Словом Твоїм, яке є світлом на стежках наших. Укріпи нас, Господи, щоб ми завжди чинили опір спокусам і несли Твоє святе ім'я, як світло для світу. Господи, Ти знаєш думки і прагнення сердець наших, як сказано у Святому Писанні, уповай на Господа і чини добро, веселися в Господі, і Він здійснить бажання серця Твого. Вчини, щоб наші прагнення відповідали волі Твоїй святій, щоб наші прохання не були марними, але приносили славу Твоєму пресвятому імені і наближали нас до Тебе. Даруй нам терпіння очікувати на Твоє рішення з вірою, що Ти завжди турбуєшся про спасіння кожної душі. Господи Ісусе, даруй нам мудрість і радість у служінні Тобі. Як написано, Ти покажеш мені стежку життя, повнота радості перед лицем Твоїм, насолода в правиці Твоїй повіки. Провадь нас, Господи, шляхом спасіння, щоб ми раділи у присутності Твоєї, уповаючи на Тебе в усьому. Нехай кожен наш крок буде благословений, кожна думка звернена до Тебе, істинного Бога нашого, великий і милосердний Ісусе Христе, наповни серця наші смиренням, терпінням і любов'ю. Дай нам бачити Твоє лице в обличчях братів і сестер наших, у кожній людині, якої Ти торкаєшся благодаттю Твоєю, навчи нас нести хрест наш смиренням і вірою, пам'ятаючи, що Ти пішов на хрест заради нашого спасіння, укріпи нас у благочесті, хай уста наші ніколи не втомляться славити Тебе, бо Ти єдиний справжній Спаситель і Творець наш, і Тобі належить слава, честь і поклоніння на віки вічні. Амінь. Непереможний Царю, Спасителю і Господи, Тебе, що зійшов на землю заради спасіння нашого, хвалебними піснями прославляємо.
Ти в невимовній милості своїй зглянувся на нас, потоплених у гріхах і світлом істини нас освітив, з вдячним і покаянним серцем взиваємо до Тебе, Ісусе Боже наш, Спасителю милосердний, зглянься на нас і помилуй нас. Ісусе, безмежної любові та милості джерело, Ти, що душу свою за нас на хресті віддав, зглянься на наші грішні і слабкі серця. Не відкидай нас, о Господи, коли ми, як заблудлі діти, звертаємося до Тебе в покаянні, веди нас, Ісусе, до світла Твоєї слави, прийми наше смиренне моління. Ісусе, лікарю душі тіла, зціли наші рани, Ісусе, світло правдиве, просвіти затьмарені серця. Ісусе, милість невичерпна, зігрій нас любов'ю Твоєю. Ісусе, спокою джерело, вгамуй наші пристрасті. Ісусе, щедрота небесна, омий нас у своїй крові. Ісусе, порятунку для заблукалих, поверни нас на путь істини. Ісусе, Боже наш, Спасителю милосердний, зглянься на нас і помилуй нас. Ти, що зійшов з небес, Господи, аби спасти нас і показати шлях праведний, як добрий пастир, шукаєш загублених, ми ж, припадаючи до Тебе, всім єством співаємо Алілуя. Ісусе, що шукаєш заблукалих, не відкинь нас, які блудили і грішили, як пастир милосердний, знайди нас у пітьмі гріховній і переведи до спасіння, серця наші зболені і каяттям переповнені благають. Ісусе, що лагідно стукаєш у двері душ наших, прийди і наповни радістю. Ісусе, що терпляче чекаєш на нас, коли звернемося до Тебе, не полишай нас, Ісусе, що простягаєш руку допомоги, зміцни нас у немочах наших. Ісусе, що бачиш скорботу нашу, утіш нас у журбі. Ісусе, що чуєш поклик кожного серця, не залиш нас без відповіді. Ісусе, що виливаєш мир на покаянні душі, заспокой бурю пристрастей наших. Ісусе Боже наш, Спасителю милосердний, зглянься на нас і помилуй нас. Ти, Владико всемилостивий, зійшов у цей світ, аби кожного, хто вірує в Тебе, спасти від вічної смерті. Просвітлені Твоєю любов'ю, ми недостойні, підносимо до Тебе хвалу і співаємо Алілуя. Ісусе, ласкавою силою своєю зворуш душі наші, аби ми могли зберігати чистоту серця і помислів. Ти, який у безмежній любові не пам'ятаєш гріхів наших, прийми наше покаяння і омий нас від усякої нечистоти. Ми ж у смиренній вірі і покаянні благаємо. Ісусе, що прощаєш гріхи розкаяних, змилуйся над нами. Ісусе, що сяєш світлом істини, просвіти наші душі. Ісусе, що благами наповнюєш життя, дай нам мир душевний. Ісусе, що в любові до нас не маєш меж, обійми нас своєю ласкою. Ісусе, що кличеш до спасіння, не дай загинути нам у гріхах. Ісусе, що благодаттю підкріпляєш розкаяних, дай нам полюбити Тебе всією душею. Ісусе Боже наш, Спасителю милосердний, зглянься на нас і помилуй нас. Велика є милість Твоя, Господи, і Ти зглядаєшся на серце смирене.
Ми ж, бачачи Твоє довготерпіння, мовимо Тебе не відвертатися від нас недостойних, але захистити нас милістю своєю. З вірою і любов'ю взиваємо до Тебе, алілуя. Ісусе, що приймаєш молитви усіх, хто кається, почуй і наші зітхання, з усім смиренням серця благаємо Тебе, шукаючи милості і прощення, прийми наші покаянні слова. Ісусе, що даруєш спокій смиренним, зглянься на нас. Ісусе, що прощаєш усі гріхи, омий нас у благодаті Твоїй. Ісусе, що милосердям наповнюєш душі скорботних, заспокой нас у нашій печалі. Ісусе, що приймаєш розкаяння смирених духом, прийми наше благання. Ісусе, що благодаттю освячуєш тих, хто смиренно схиляється перед Тобою, благослови нас. Ісусе, що любиш покірних, даруй нам життя у правді Твоїй. Ісусе Боже наш, Спасителю милосердний, зглянься на нас і помилуй нас. Незбагнений і милосердний Спасителю, Ти, як сонце правди, осяваєш душі наші, аби вивести нас із пітьми гріха і привести до життя істинного, освітлені Твоєю благодаттю. Ми взиваємо до Тебе, алілуя. Ісусе, світло істини, просвіти нас, аби, звільнившись від темряви, ми стали дітьми світла. Ти, що не залишаєш нас в наших падіннях, прийми нашу молитву від серця зворушену. Ісусе, що променем милосердя розганяєш темряву, змилуйся над нами. Ісусе, що сяєш безмежною любов'ю, укріпи наші серця. Ісусе, що закликаєш усіх до правди, відведи нас від суєти і гріха. Ісусе, що подаєш радість у відданості Тобі, наповни нас миром Твоїм. Ісусе, що приймаєш покаяння, зглянься на зітхання наші. Ісусе, що наставляєш нас на путь істини, веди нас до спасіння. Ісусе Боже наш, Спасителю милосердний, зглянься на нас і помилуй нас. З усього серця і душі ми величаємо Тебе, Господи, що не залишаєш нас у гріхах наших, але милістю своєю спасаєш нас, о Ісусе, переможець смерті, живеш у наших серцях і кличеш нас до вічного життя, наповнені вдячністю, ми виголошуємо Алілуя. Ісусе, що терпиш наші немощі, Ти підкріплюєш кожного, хто звертається до Тебе в покаянні. Ми недостойні, що будемо в житті, просимо Твого милосердя. Твоїм ім'ям наповнюємо наші зболені серця і в молитві взиваємо до Тебе. Ісусе, що даруєш силу вірним, збережи нас у покаянні. Ісусе, що даруєш спокій душам змученим, прийми нас у любові Твоїй. Ісусе, що підносиш немічних духом, дай нам мужність і терпіння. Ісусе, що просвітлюєш серця чистотою благодаті, наповни нас світлом віри. Ісусе, що чуєш кожен поклик, утіш нас у скорботі. Ісусе, що благословляєш тих, хто до Тебе приходить, і даруй нам спасіння.
Ісусе Боже, наш Спасителю милосердний, зглянься на нас і помилуй нас. Хоч і маємо гріхи слабкості, Господи, та бачачи Твою безмежну любов, ми відчуваємо на собі Твоє милосердя і не втрачаємо надії на спасіння. Ти, що прощаєш кожного, хто з покаянним серцем приходить до Тебе, зміцни нашу віру, наповни наші душі Твоєю благодаттю, щоб з радістю та вдячністю взивати до Тебе. Алілуя! Ісусе, що покликав до себе всіх струджених і обтяжених, Ти сам є нашим спокоєм і прихистком, Ти, що приймаєш кожного з покаянним серцем, укріпи нас у випробуваннях і відверни нас від зневіри, ми ж, довіряючи Твоєму милосердю, молимося з покорою. Ісусе, що втішаєш засмучених і слабких, даруй нам Твою присутність. Ісусе, що освячуєш тіло і душу, наповни нас своєю святістю. Ісусе, що закликаєш відкинути земні пристрасті, зміцни нас у чистоті. Ісусе, що даєш благодать покірним серцям, навчи нас покори. Ісусе, що не полишаєш тих, хто у скорботі, будь нашим заступником. Ісусе, що благословляєш тих, хто прагне істини, навчи нас іти шляхом Твоїм. Ісусе Боже, наш Спасителю милосердний, зглянься на нас і помилуй нас. Невимовне таїнство є присутність Твоя, Господи, у світі, бо Ти, зійшовши з небес, прийняв на себе тягар наших гріхів. Ти, що став людиною, щоб спасти нас, укріпи нашу віру і даруй нам милосердя з трепетом і любов'ю, співаємо Тобі, алілуя. Ісусе, що відкрив нам ворота спасіння, прийми наші зітхання і прости нам наші гріхи, відкрий наші серця для Твоєї благодаті і прийми нас, як блудних синів. Ми ж, припадаючи до Твоїх ніг, благаємо. Ісусе, що даруєш розкаянням прощення, не погортуй нашою молитвою. Ісусе, що виливаєш на нас любов невичерпну, просвіти наші затьмарені душі. Ісусе, що даруєш спокій тим, хто молиться, наповни нас миром і тишею. Ісусе, що розганяєш пітьму сумнівів, зміцни нашу віру в Тебе. Ісусе, що благословляєш терпеливих, даруй нам мудрість і терпіння. Ісусе, що очищаєш душі спраглі істини, обмий нас у благодаті Твоїй. Ісусе Боже наш, Спасителю милосердний, зглянься на нас і помилуй нас. Ти є промінь благодаті, любов безмежна, що осяває кожного, хто шукає Тебе, о Ісусе. Якби ми знали всю силу Твоєї любові, наші серця були б наповнені радістю і миром, захоплені Твоїм милосердям, виголошуємо Алілуя. Ісусе, що відновлюєш упалі душі, прийми нас під покров Твій, Ти, що не погордуєш нашою неміччю, даруй нам мудрість і силу до боротьби з пристрастями, тому що Ти є наш пастир і лікар душ наших, з любов'ю взиваємо до Тебе, Ісусе, що приймаєш тих, хто прагне покаяння, прийми нас грішних, Ісусе, що лікуєш рани сердець розкаяних, даруй нам зцілення. Ісусе, що спасаєш загублених, не залиш нас у темряві. Ісусе, що даєш силу тим, хто знесилився, підтримай нас у боротьбі з гріхом. Ісусе, що огортаєш благодаттю покірних, Зміцни нас у смиренні, Ісусе, що простягаєш руку допомоги, коли ми знемагаємо. Приведи нас до спасіння, Ісусе Боже наш Спасителю милосердний, зглянься на нас і помилуй нас. О Ісусе, що прощаєш і милуєш, прийми нас, коли ми з розкаянням припадаємо до Тебе, Ти, що сам є життям вічним і дорогою до Отця, не відкинь нас у нашій слабкості. З вдячністю за безмежну милість Твою співаємо Алілуя. Ісусе, що являєш нам дорогу до Царства Небесного, даруй нам любов і віру, аби йти шляхом Твоїм. Ти, що не покидаєш нас у часі смутку, прийми наші молитви і зітхання. Ми ж, як діти Твої, взиваємо до Тебе. Ісусе, що даруєш спасіння кожному, хто до Тебе приходить, не залиш нас у зневірі. Ісусе, що даруєш життя вічне тим, хто йде за Тобою, зміцни нас на дорозі віри. Ісусе, що очищаєш серця від гріха, допоможи нам знайти в Тобі силу до покаяння. Ісусе, що даєш силу слабким, допоможи нам у годину спокуси. Ісусе, що утішаєш покликаних Тобою, наповни нас радощами вірності. Ісусе, що благословляєш тих, хто прагне правди, даруй нам пізнання волі Твоєї. Ісусе Боже наш, Спасителю милосердний, зглянься на нас і помилуй нас. Молимось Тобі, Господи, за всі дари Твої, за безмежну любов і турботу, якими Ти обдаровуєш нас. Дякуємо за мир, який Ти даруєш серцям нашим, і з вірою співаємо Тобі, Алілуя. Ісусе, що не залишаєш нас у часі випробувань, будь з нами завжди і скеровуй наші серця до добра. Ти, що є джерелом усіх благ, допоможи нам усвідомити велич Твоєї любові. Ми ж недостойні, молимося до Тебе. Ісусе, що зміцнюєш немічних духом, даруй нам силу і терпіння. Ісусе, що просвітлюєш тих, хто в пітьмі, направ нас на шлях істини. Ісусе, що утішаєш серця смутні, принеси нам радість. Ісусе, що зберігаєш нас у віці цьому, не дай загинути нашим душам. Ісусе, що захищаєш нас від зла, огорни нас своєю благодаттю. Ісусе, що освячуєш життя вірних Тобі, наповни нас святістю. Ісусе Боже наш, Спасителю милосердний, зглянься на нас і помилуй нас. О Ісусе, прийми наші покаянні молитви, аби наші серця відкрилися для Твоєї благодаті. Ти ще владика Всесвіту, змилосердься над нами і даруй нам прощення, аби ми могли славити Тебе безперестану, взиваючи Алілуя. Ісусе, що виливаєш потоки благодаті на тих, хто звертається до Тебе, прийми нас і дай нам духовне оновлення. Ти, що приймаєш покаянні молитви, зціли нас від гріховної скверни, ми ж у вдячності та любові співаємо Тобі. Ісусе, що очищаєш душі розкаяних, даруй нам повноту прощення. Ісусе, що благословляєш тих, хто смирений духом, даруй нам смирення. Ісусе, що пробуджуєш віру у серцях, посили в нас непохитну віру. Ісусе, що просвіщаєш тих, хто прагне Тебе, веди нас до світла Твого. Ісусе, що обдаровуєш своїм миром, даруй нам спокій і тишу. Ісусе, що благодаттю зцілюєш від гріха, не залиш нас у наших провинах. Ісусе Боже, наш Спасителю милосердний, зглянься на нас і помилуй нас.
О Ісусе, що зійшов із небес і приніс нам спасіння, прийми наші молитви, ми припадаємо до Тебе з вірою і надією, молячись за Твоє милосердя і прощення, будь нашим заступником і наставником, щоб ми в усі дні свого життя славили Тебе з любов'ю взиваючи Алілуя. О Ісусе, що зійшов із небес і приніс нам спасіння, прийми наші молитви, ми припадаємо до Тебе з вірою і надією, молячись за Твоє милосердя і прощення, будь нашим заступником і наставником, щоб ми в усі дні свого життя славили Тебе з любов'ю, взиваючи Алілуя. О Ісусе, що зійшов із небес і приніс нам спасіння, прийми наші молитви, ми припадаємо до Тебе з вірою і надією, молячись за Твоє милосердя і прощення, будь нашим заступником і наставником, щоб ми в усі дні свого життя славили Тебе з любов'ю, взиваючи Алілуя. Ісусе, безмежної любові та милості джерело, Ти, що душу свою за нас на хресті віддав, зглянься на наші грішні і слабкі серця, не відкидай нас, о Господи, коли ми, як заблудлі діти, звертаємося до Тебе в покаянні, веди нас, Ісусе, до світла Твоєї слави, прийми наше смиренне моління, Ісусе, лікарю душі тіл, зціли наші рани, Ісусе, світло правдиве, просвіти затьмарені серця, Ісусе, милість невичерпна, зігрій нас любов'ю Твоєю, Ісусе, спокою джерело, вгами наші пристрасті, Ісусе, щедрота небесна, омий нас у своїй крові, Ісусе, порятунку для заблукалих, поверни нас на путь істини, Ісусе Боже наш Спасителю милосердний, зглянься на нас і помилуй нас. Непереможний Царю, Спасителю, Господи, Тебе, що зійшов на землю заради спасіння нашого, хвалебними піснями прославляємо, Ти в невимовній милості своїй зглянувся на нас, потоплених у гріхах, і світлом істини нас освітив, з вдячним і покаянним серцем взиваємо до Тебе, Ісусе Боже наш, Спасителю милосердний, зглянься на нас і помилуй нас, о Господи Ісусе Христе, Сину Божий, прийми наші покаянні молитви і прости нам гріхи наші, змилуйся над нами. Напишіть імена та прохання в коментарях. Як над дітьми своїми, та збережи нас у вірі, любові і смиренні, щоб ми могли йти дорогою, котру Ти показав нам. Підкріпи нас у годину випробувань, зціли від усіляких немочей і даруй нам вічне життя, бо Ти наш Бог, і Тобі славу посилаємо. Разом з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.